Портрети імператора Франца Йосифа поряд зі штучними головами динозаврів. Це зовсім не інсталяції сучасного мистецтва. Просто в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Україна, Австрія. Грані дотику». Зорієнтуватися в експозиції між динозаврами, цісарською родиною, фотографіями кіцманських будівель та благодійних акцій намагалися і наші журналісти.
Вперше поглянувши на експозицію, може здатися, що організатори шукали зв'язок між Україною та Австрією ще з доісторичних часів, коли на землі навіть не з'явилися люди. Проте виявляється, що динозаври є якраз елементом сучасного зв'язку між нашими країнами.
Дуже багато існує гранів дотику не тільки під час Австро-Угорської імперії, а й до наших часів. Наприклад, можна сказати, не тільки Австрія робила дуже гарно багато гарних справ у нас на Україні, зокрема Кіцманщина, Буковина, а й також наші люди роблять чудові справи в Австрії.
Саме до тих справ належить і парк в одному з австрійських міст, головним художником якого є батько пані Оксани Борис Твердохліб. Для того, щоб звести цих доісторичних істот, він навіть опанував додаткову науку – палеонтологію. Каже, що усе заради благородної справи.
При цьому парку і виникла ідея благодійний фонд створити «Серце для людей». І ми вже оце 2 роки займаємося благодійністю, возимо в Україну не тільки гуманітарну допомогу таку приватно, а й в лікарні.
Також на виставці представлено й старовинні речі, які вказують на значення Кіцманя для Австрійської імперії.
Тут представлена Кіцманщина, сам Кіцмань і зв'язок Кіцманя з Австрією. Представлені експонати австрійської доби, які були зібрані в Кіцмані, також речі, які привезені з Австрії, також десь 19 століття.
Знайти і свої точки перетину на грані дотику між історією, сучасністю, Україною та Австрією можна, відвідавши краєзнавчий музей. Олександр Горський, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.